Вітаю! Я Леонід Цикановський, це мій канал КнигоОгляд. Північні дикуни змогли перетворити куплені в Ірані дрони шахед сто тридцять шість у важливий фактор війни проти України. Вперше ми їх побачили восени двадцять другого року в південних регіонах. А вже через місяць, в жовтні двадцять другого року, вони почали масово використовувати їх для ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Вересень двадцять четвертого року став першим місяцем, коли Росія наносила е, удари шахедами в середньому по сорок чотири штуки за добу. Були вони недосконалі. Наші мобільні вогневі групи швидко навчились знищувати їх з кулемета дванадцять цілих сім десятих міліметрів. В той час ефективність знищення шахедів, а це і Герань-два, і Гарпія, досягали дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Дрони ці летіли низько і досить повільно, з швидкістю до сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять кілометрів за годину на висотах сто — двісті метрів. Це була досить зручна ціль при попаданні в зону ефективного вогню кулеметів. Для їх знищення достатньо було двадцять, тридцять, п'ятдесят патронів максимум. Наші противники швидко прийняли міри для збільшення ефективності своїх ударів. Тому і нам потрібно швидко і ефективно відповісти для захисту людей і майна в Україні. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, ці посилання під відео. Повну версію глядачі Тіктоку побачать в Ютубі на моєму каналі КнигоОгляд. В поточному році ми бачимо ескалацію ударів такими дронами по Україні. Було завершено розгортання промислових потужностей в Росії по випуску російської копії іранського шахед сто тридцять шість під назвою Герань-два в Татарстані, в місті Єлабуга, це районний центр Татарстану. Має назву ця територія Алабуга, це особлива економічна зона, ключовий центр по випуску шахедів сто тридцять шість і їх модифікацій. Розташована вона в десяти кілометрах від райцентру, за тисячу двісті кілометрів від українського кордону. Має власну залізничну станцію, митний пост для розмі-, для розмитнення іранських і китайських деталей, площа виробничих ділянок більше двох тисяч гектарів. Тут знаходиться більше тридцяти заводів, в тому числі і ті, що випускають Герань-два, копію шахеда сто тридцять шість, і Герань-три, копію шахеда сто тридцять вісім. Там діє е, виш, вищий учбовий заклад Алабуга Політех, студенти з третього курсу працюють, випускаючи шахеди. Також задіяно декілька тисяч трудових мігрантів з Африки, Середньої і Центральної Азії.
Ще один великий центр випуску дронів – це Іжевський електро- електромеханічний завод. Це один з ключових підприємств російського військово-промислового комплексу. Він випускає зенітно-ракетні комплекси Тор М два, зенітно-ракетні комплекси ОСА, Оса-М більш старенькі. Випускають вони також е, дрони шахед сто тридцять шість, тільки в кит-, з китайською навігацією, китайськими двигунами. Називають вони їх як дрон Гарпія А один, повністю з китайських деталей. Маса дрона до трьохсот кілограмів, трошки більше шахеда, бойове навантаження сто п'ятдесят кілограмів, в три рази більше шахеда, тому і дальність у нього, у нього майже вдвічі ме-, вдвічі менше від шахеда. Інші параметри схожі, тільки деталі з різних країн. Ну, ви це бачите на таблиці. Розгортаючи в Іжевську випуск Гарпії, Росія хоче знищити технологічну залежність від Ірану. Зараз в економічній зоні Алабуга випускають щодня до трьохсот дронів. До кінця двадцять п'ятого року ці дикуни хочуть вийти на обсяг дрона Герань до десяти тисяч щомісяця і ще п'ятнадцять тисяч дронів-імітаторів цілі. Імітатор цілі – це пуста, дешев, пусті дешеві дрони, обманки для перезаванта-, перевантаження наших систем протиповітряної оборони. Для протидії нашим системам радіоелектронної боротьби вони почали використовувати сі ар пі ай, е, сі ар пі ай антени. Про Іжевський завод точних даних немає. Відомо тільки, що він також масово випускає дрон Гарпія один. Ну, власне кажучи, це, е, вже з китайських деталей дрон шахед сто тридцять шість. Що ж робити Україні для протидії, е, дроновій загрозі від Росії? Тут є два головних напрямки. Перший – це відновлення ефективності мобільних вогневих груп по збиттю цих дронів. Крім кулеметів, наші мобільні вогневі групи повинні мати, е, малогабаритні ер ел ес, що бачать дрони за, за десять-двадцять кілометрів, і дрони-перехоплювачі шахедів, тому що шахеди стали літати в висоті дві-три тисячі метрів, кулемети не достають туди. Так от, такі ер ел ес малогабаритні в Україні є. Їх нескладно зробити в Україні, випускати. Питання за урядом, щоб він виділив, виділив на них кошти. Ну, а про дрони-перехоплювачі ми чуємо давно. Першими їх зробили наші волонтерські спільноти. Наскільки мені відомо, зараз порядка десяти процентів, а може вже і більше десяти процентів всіх збитих шахедів – це результат роботи саме наших українських дронів-перехоплювачів.
Кожна мобільна вогнева група повинна мати малогабаритний радар і запаси цих дронів-перехоплювачів для високої бойової готовності і постійного знищення російських дронів. Наступне питання – це знищення російських заводів по випуску цих дронів. Це важливо і необхідно робити вже зараз. Ми маємо для цього необхідну зброю. Це, наприклад, дрон «Лютий» і інші дрони великої дальності. Лютий добре адаптований до глибоких ударів по ворогу. Тактико-технічні характеристики вказані в таблиці. Я хочу вказати, що реально дальність дії дрона більше тисячі триста кілометрів. Ми бачимо це за результатами його ударів. Зверніть увагу в таблицю на систему наведення, отут знизу справа. В районі цілі до наведення оптичне, причому воно високоефективне. Тобто оператор, що сидить в Україні, бачить, куди летить дрон і наводить його точно на ціль. Це дуже велика, велика справа. По виробничим потужностям Алабуги за дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки удари були не раз. І кожен раз вказують на точність ударів по цехах, складах деталей і готової продукції Герань-два. Ну і по залізничній станції також на території цієї зони. Нагадаю, що Алабуга знаходиться за тисячу двісті кілометрів від кордонів України. А Іжевський завод «Купол» знаходиться за тисячу чотириста кілометрів від Харкова. Це дуже глибокий тил Росії. Ну, тим не менше, першого липня поточного року наші дрони «Лютий» дуже точно вдарили по Іжевському електромеханічному заводу «Купол». Один дрон влетів у вікно цеху сто шість, зверніть увагу, в вікно цеху сто шість, а другий вдарив в дах цеху сто десять, де зберігались готові гарпії. Сталася пожежа, в результаті якої обвалилася покрівля будівлі на площі тисяча триста метрів квадратних. Дах і стеля там були дерев'яні. Дрон пробив, почалась пожежа, все завалилося, загоріла вся продукція. Знищено або пошкоджено цехи, де займаються металообробкою, пайкою мікросхем, збиранням готових дронів Гарпія А один і зберігається готова продукція. Завод «Купол» в Іжевську працював в три зміни, без свят і без вихідних. Крім Гарпії, завод випускає зенітно-ракетні комплекси малої дальності. Це Тор М два і старенька досить Оса-М. Ну і ракети до них, що важливо, і ракети до них. Знищено три, важко поранено десять, легко поранено сорок п'ять дикунів, що заробляли собі на життя, збираючи зброю проти України.
Дивимось фото. Цехи заводу отримали важкі ураження. Місцеві посадовці кажуть, робота заводу зупинена на деякий час. Зверніть увагу, по Іжевську вдарили модернізовані українські дрони «Лютий». Чітко видно, вони без шасі. Це зменшило опір повітря і додавало так швидкості до двадцяти процентів і дальність дії до двадцяти процентів. Подробиці модернізації дрона «Лютий» «Лютий» нам невідомо. Але вже на дальності тисяча чотириста кілометрів до Іжевська, до заводу «Купол», дрон долетів успішно і в режимі до наведення оператором з України влучив, е, значить, влучив у вікно цех, в цеха заводу «Купол» в Іжевську. До цього лютий, лютий злітав з аеродрому або з автодороги. В нього шасі, три, три стойки шасі були постійно були висунуті. А зараз, ну, можливо, з катапульти, або є декілька інших засобів, щоб запустити дрон «Лютий» в повітря без цього шасі, яке йому в повітрі тільки заважає. Окрема тема у нас – це робота протиповітряної оборони Росії. Вони мають великі запаси ракет до самих різних зенітно-ракетних комплексів і без сумніву луплять ними по всьому, що прилітає до них. Зараз ми відправляємо на Росію більше дронів, ніж вони на Україну. Ну, потрібно сказати, що боєголовки у наших дронів менше, менш потужні. І цим потрібно займатися. Але вже декілька разів в їхніх телеграм-каналах і в серйозних виданнях типу «Військово-промисловий кур'єр Росії» звучить тема швидкого вичерпання запасів зенітних ракет. Вони не встигають і близько випускати ракет стільки, скільки використовують. Незабаром перед ними підніметься питання, які е, об'єкти міста прикривати, а які залишити без зенітно-ракетних комплексів і їх ракет. Вже сьогодні ми бачимо в Алабузі, в Іжевську, ми бачимо ці відео, охорона заводів по випуску шахедів використовує тільки автомати. От як ходив там солдат з автоматом, він бере з того автомата, стріляє. Ну це як мертвому припарка. Автомат не достає на висоту, на таку висоту в декілька сот метрів. Ну, а вже про таку <laughs> науку, як теорія повітряної стрільби, у них ніхто навіть і не чув. Я в цьому впевнений. Буде у дикунів менше ракет до зенітно-ракетних комплексів, значить, більш успішними будуть удари наших дронів, крилатих і балістичних ракет по їх військових заводах. Ми маємо збільшувати випуск всіх типів українських дронів. Удари постійно повинні наносити по заводах Росії, обов'язково постійно.
Воно це приведе до зупинки випуску зброї, що йде на війну в Україні. Все буде добре. Ворог буде розбитий, перемога буде за нами. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, ставайте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.